Оновлена система оповіщення про повітряну тривогу запрацювала у Павлограді. Вона має точніше повідомляти мешканців про небезпеку та зменшити кількість помилкових сигналів.
Перш за все, я б хотів би, тому що я розумію, що на фоні буде все рівно чутно музику, яку сьогодні ми імпровізовано, так би сказати, символічно відкрили центр міста в зв'язку з новорічними святами, Різдвом Христовим. І коли готувалися, дуже багато людей звертали увагу на безпеку. Дуже багато інших місць скупчення людей. Це торгові центри, ринки. Я не думаю, що тут буде велике скупчення людей, але коли спрацьовує е, сигнал тривоги, то люди мають можливість в даній локації в центрі міста використати декілька е, укриттів, бомбосховищ в прямому смислі. Це і в Укртелекомі, і в міській раді, і е, в цих торгових закладах є, є сховища. У нас вони всі на сайті міської ради. І саме головне, е, уже працює в місті Павлограді в тестовому режимі, а вона буде, перейде в постійний режим працювати, в робочий режим, нова система оповіщення.
Систему налаштували так, щоб сирену було добре чути в усіх районах Павлограда з урахуванням відстаней та міської забудови.
Коли вона от вже зараз в тестовому режимі працює, то деякі люди кажуть, що сильно голосно. А як тоді звернути увагу, що тривога? Звернути увагу про те, що небезпека. Ну, пошепки не можна. Це точно треба голосно робити.
Ще одна відмінність – система повністю автоматична. Вона вмикає сигнал одночасно з обласною тривогою, без ручного запуску.
Фізично вже до нього ніхто не має ніякого доступу. Тобто, якщо включається десь е, там в області включає систему е, тривоги, вона спрацьовує. І ніхто на це подіяти не може.
Змінився і принцип спрацювання сигналу. Раніше тривога могла лунати в Павлограді навіть тоді, коли загроза була в іншому районі області. Тепер система точніше визначає, де саме є небезпека.
Це локальна система, яка буде відрізняти небезпеку безпосередньо по якимсь регіонам. Тому ця система, вона досить таки ефективна, я впевнений, тому що вона вже розроблена науковцями і буде працювати в інтересах громади, в інтересах безпеки наших жителів.
Надалі систему переведуть із тестового режиму в постійний, тож мешканців просять звертати увагу на сигнал тривоги. У разі її оголошення людей закликають діяти за правилами безпеки та переходити до найближчих укриттів. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.